Три ролі літери І в польській мові. Справа в тому, що літера І а, значно відрізняється від тієї, до якої ми звикли в українській мові. А, отже, перша роль – це коли вона а, є звичайною голосною, як і в українській. В таких словах, наприклад, як igła, kino, miły і так далі. А друга роль – це коли вона використовується виключно для пом'якшення попередньої приголосної, і ми взагалі її не чуємо. В таких словах, наприклад, як miasto, piątek, biuro, fiołek, niebo та багато інших. А третя роль – це коли літерка І не тільки пом'якшує попередню приголосну, а й змінює її звучання. А це відбувається виключно після таких трьох літер, як С, З, С і двознак Д З. Наприклад, якщо після літерки С ми бачимо літеру І, ми отримаємо звук м'який Ч. Ciocia, ciemny, cicho. Якщо літерка І з'являється після літерки С, ми отримаємо м'який звук Щ. Siostra, siedem. А якщо літера І стоїть після Z, ми а, чуємо м'який звук Ж. А, наприклад, в таких словах, як zielony, zioła. А якщо після двознаку Д З ми отримаємо м'який звук Дж. А, наприклад, dzień, dziękuję, dziadek, dziwny та багато інших слів. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація для вас була корисна. Якщо це так, зберігайте це відео, залишайте коментарі і ще побачимося.